Привіт, дорогі водолії, місячні водолії та висхідні водолії. Сьогодні ваш астропрогноз на липень місяць. Нагадаю, що я ведичний астролог і вам варто дивитися свій висхідний знак саме по ведичній астрології. Як це дізнатися, ви можете прочитати в описі під цим відео або залишити дату, точний час і місце народження, щоб я написала вам ваш асцендент і ваш місяць. Погнали! Водолії, в цьому місяці у вас буде перегляд свого життя. Насправді, ваша головна планета Сатурн зайшла в минулому місяці в ретроградний рух, тому в цьому місяці буде перегляд, хто я, що я, що я від себе хочу, можливі питання по здоров'ю, можливо, будете робити операції, можливо, ви давно хотіли зайнятися зубами, спиною, піти зайнятися спортом. Все це зараз вже може, по крайній мірі, можуть з'являтися такі думки. Не обов'язково ви підете кудись щось робити, але думки, вони вже потихеньку приходять до вас. І головна планета Сатурн, вона також може давати певні нюанси, певні проблеми в батьківській родині, у фінансовій сфері. Тому дивіться, дуже-дуже потрібно бути обережному, наскільки це можливо в плані фінансів. Тому що у другому домі гороскопа у нас стоїть кармічний вузол Раху. І зараз він в такому трошечки напруженому положенні. З одного боку, це може давати, наприклад, доходи із таких от нетипових джерел, езотерика, психологія, можливо, ви колись там у щось інвестували, можливо, вам будуть давати кредити або вас якось кредитувати, наприклад, ваш бізнес. Але в будь-якому разі фінансові всі операції, вони трошечки в цьому місці такі, знаєте, якби потрібно бути з ними максимально обережними, тому що, наприклад, перша половина місяця, там ще оцей Раху, да, і от у нас ще є Юпітер. В першій половині місяця Юпітер, він такий, він, в принципі, може давати багато фінансів. Друга половина місяця, вона більш сприятлива для людей, які швидко реагують на якісь події, швидко щось створюють, можливо, працюють в якійсь там інформаційній сфері. Там гроші можуть отак просто літати від вас туди-сюди, туди-сюди. Тому якби перша половина місяця для фінансів краще, знаєте, там трошечки притримати, в другій вже можна там на щось витрачати. І, до речі, ви можете витрачати саме на свою сім'ю, на свій дім, можливо, на свій відпочинок, на своїх близьких людей. Класно, якщо дійсно ви поїдете кудись відпочивати. Або купити щось в дім, зробити якийсь ремонт, можливо, вкладетесь в своє навчання, також, в принципі, сприятливо. Ви можете в цьому місці кудись їхати, але перша половина місяця, вона трішечки така напружена, вона трішечки небезпечна, тому транспортні засоби, поїздки всі, ну, краще, якби, якщо ви їдете, просто бути обережніше на максимумі, тому що можливі якісь аварійні ситуації, щось там кудись поїхали, забули, або не побачили машину, якось виїхали, вона там вам побібікала, це може бути по-різному, це не обов'язково прям щось критичне, але якби такий рівень стресу від дороги, від поїздок, він, ну, якби має місце бути.
Також, якщо є брати-сестри у вас, можуть бути або з ними якісь конфлікти, або у них в житті саме якісь оці, ну, умовно негативні нюанси. Тому також можна предупредити своїх братів та сестер, що варто бути максимально обережним. Також сфера дітей в цьому місяці, вона у вас дуже активна. Якщо у вас є дітки, варто приділяти їм більше часу. І, в принципі, так будуть складатися обставини, що ви будете приділяти їм більше часу. Можливо, садочок закриється, вам потрібно буде з дитиною постійно сидіти. Може бути такий момент, що ви з дитиною кудись поїдете. П'ятий дім гороскопу, який активний, він не тільки про дітей, він ще і про розваги. Можливо, ви будете якось розважатися, кайфувати, радіти життю. Не обов'язково з дитиною, да, але в принципі також хтось може завагітніти. Якщо раптом, да, планується, можна вагітніти в цьому місяці. Романтичність, бажання любові, кохання. В принципі, в цьому місяці активний сектор відносин, але він з позитивної точки зору. Тобто у вас можуть бути якісь там романтичні зустрічі, можливо, там зідзвони з коханим і ще щось. Тобто, в принципі, для відносин місяць такий досить непоганий. Також місяць непоганий для того, щоб ви перегледіли свою рутину, можливо, свою буденну діяльність, можливо, сходили, не знаю, оформили якісь там документи, оформили собі ФОП, або, можливо, сходили там в бухгалтерію, або ще щось. Тому що, в принципі, шостий будинок гороскопу у вас також активний, і він може давати якісь такі рутинні моменти, ну, типу, там сходити, оформити щось, якісь там підписати, можливо, якісь договори. І, до речі, що стосується підписання договорів, в першій половині місяця ми нічого не підписуємо, тому що перша половина місяця, перша половина – це до 15 числа, да? Можливо, хто не знає. От прям варто, особливо якщо це щось таке серйозне, там машини, квартири, робота, не треба лишній раз нічого такого. А в роботі може бути напруження, можуть бути якісь такі <clears throat> неочікувані ситуації, приблизно десь в середині місяця. Друга половина місяця, вона буде давати вам таке напруження вдома, в родині, можливо, будете багато часу приділяти своїм близьким, можливо, багато часу будете приділяти своїй мамі, можливо, просто знаходитись будете вдома дуже часто, тому що Марс четвертий будинок буде переходити, і це така, знаєте, типу активність вдома. Це не завжди конфлікти, але і часто вони також. Може бути так, що ви просто в один момент зібралися і поїхали. Це не обов'язково буде в липні, можливо, це затягнеться і на серпень. Ви нічого не планували, але там раз, да, і треба буде кудись їхати. Тому, в принципі, місяць він такий більш сімейний, діти, родина, близькі люди. З фінансовими операціями варто бути обережніше. Предупреждаємо всіх своїх близьких, братів, сестер, маму, папу, щоб вони були обережніше на максимум. Вам гарного місяця! Чекаю вас наступного місяця в серпні на наступний астропрогноз. Не забудьте підписатися або поставити лайк, або залишити коментар, якщо вам було цікаво.